Хтось скаже: доля, так було призначено, а хтось болюче вразить: заслужив. Коли болить не нам, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз у душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нам, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом. Чомусь так легко долю інших важимо, коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось. Як в чашу болю нам життя налє, так легко і з чужим ми горе миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування мов важкий тягар, і здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова. А слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатись, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран. Ви не спішіть в біді ближніх цуратися, бо ж треба буде співчуття і вам. Як легко із чужими горе миримось, як важко горе прийняти своє, тоді на все по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі іншим болю не нести. Коли болить не нам, ми рідко плачемо, та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві, як свою. Хтось скаже: доля Господом призначена. Хтось скаже: покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести.